Генеральний партнер проекту — народний депутат України Владислав Атрошенко. Спонсори проекту — кабельний оператор «Основа», благодійний фонд «Поліський оберіг», інформаційний партнер проекту «Чернігівська медіагрупа».
Помилуй мя грешнаго.
Мої вітання. Ви дивитесь історичний проект «Слава Чернігова» телеканалу «Дитинець». В ньому ми обираємо людей, які найбільше прославили наш край. Чернігівці підтримали ініціативу телеканалу. Протягом ефіру ви почуєте їх думки. Розпочнемо з відеозвернення президента Палати регіонів Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Наталії Романової.
Проект, який розповідає про нашу давню чернігівську землю, про її славу, про її звитяги, дуже потрібен сьогодні. Він потрібен для того, щоб розуміти, яке значення має Чернігівщина загалом для України, як наш край розвивався, що він дав для того, щоб вписати свою сторінку в давню тисячолітню історію України. І мені здається, що ті історії, які ми можемо на сьогодні розповісти про наш край, вони обов'язково виховують покоління справжніх українців, тих, хто здатен віддати навіть життя заради того, щоб Україна була квітуча і вільна. Я сподіваюся, що саме таке значення має цей проект для виховання нашого молодого покоління.
Як все відбуватиметься? Ми склали календар проекту. Для зручності оформили його в спеціальну інфографіку, яку пропоную освіжити в пам'яті.
Дитинець оприлюднив список осіб, які приносили славу нашому краю. Глядачі можуть його доповнити іменами людей, яких вважають гідними, але не знайшли в цьому переліку. Для цього ви можете заповнити форму на сайті webtv.net.ua, надіслати електронний лист, зателефонувати, відправити СМС або написати нам за адресою: проспект Миру, 32, телеканал «Дитинець». Наглядова рада зупиниться на сотні достойників. До кінця травня триватиме народне голосування, в результаті якого чернігівці оберуть 12 претендентів на перемогу в проекті. Про кожного з них буде знято фільм, і восени розпочнеться другий етап проекту. В результаті обговорення та голосування чернігівці визначать одного переможця телепроекту «Слава Чернігова».
З відкритим списком телеканалу «Дитинець» ви ознайомитеся наприкінці ефіру. Підкреслюю, кожен може доповнити цей перелік іменами людей, яких ви вважаєте гідними представниками Чернігівського краю. Сьогодні, я впевнений, він стане більшим. За кілька хвилин поруч в студії опиняться експерти зі своїми пропозиціями. А я нагадаю, у оприлюдненому відкритому списку проекту «Слава Чернігова» з-поміж сотні претендентів опинилося 10 представниць чарівної статі. Познайомимося з ними ближче. Мотря Кочубеївна, кохана гетьмана Івана Мазепи, з якою він хотів одружитися, але не отримав згоди її батька. Марія Грінченко, відома під псевдонімом Загірня, українська письменниця, перекладач, педагогиня. Марія Заньковецька, легенда українського театру, трагедійна актриса. Софія Русова, педагогиня, громадська діячка, одна з піонерок українського жіночого руху. Олена Білевич, керівник комсомольсько-молодіжних підпільних організацій, партизанська розвідниця під час Другої світової війни. Софія Соколовська, революціонерка, вихованка Чернігівської жіночої гімназії. Алла Кудлай, народна артистка України, співачка. Надія Галковська, авторка знаменитої на весь світ пісні «Козачка», поетеса, педагогиня. Камалія, справжнє ім'я Наталія Шмаренкова, місіс світу 2008, співачка та актриса. Наталія Земна, справжнє ім'я Наталія Зубицька, лікар-травознай, цілителька, президент товариства природолікування «Зелена планета».
Почему мне нравится проект «Слава Чернигова» и почему я буду просить вас не только его поддержать, но и принять в нем самое активное участие? Потому что я родилась в городе Чернигов. Большую часть своей жизни я провела в этом городе. Я очень его люблю и с трепетом к нему отношусь. Безусловно, наш город древний, захватывающий историей и архитектурой. Но замечателен он не только тем, что имеет 1/4 часть всех памятников архитектуры Украины 9-12 столетий, и не только потому, что свыше 200 исторических памятников и архитектурных сооружений свидетельствуют о его значительной роли во времена Киевской Руси. А замечателен он теми людьми, чья жизнь и творчество непосредственно связаны с нашим городом. Ведь что такое город по сути? Город — это люди. Люди, которые жили в нем или живут, которые были здесь проездом, люди, которых город вдохновлял на творческие достижения и свершения. И эти люди достойны внимания не только историков и экскурсантов. Эти люди достойны внимания в первую очередь жителей города. Почему? Потому что каждый из нас – это еще и носитель истории и легенд о Чернигове.
Про роль жінок в історії Чернігова говоритимемо з гостями в студії доцент кафедри етнології та краєзнавчо-туристичної роботи педагогічного університету Лариса Юда. Вітаю. Та заступник головного редактора тижневика «7 днів» Віра Едемська. Мої вітання. Весна – це пора для роздумів. От саме з роздумів пропоную почати. Не так давно ми святкували 8 березня. Яка жінка для вас є взірцем?
Я б так першу, кого назвала, це Софію Федорівну Русову. Якщо брати жінку з активною громадською позицією, та, яка заявила про жінок, ну і все-таки мені хотілося би, перш за все, підкреслити, що та жінка, яка пов'язана, доля якої пов'язана з історією Чернігова і Чернігівщини. Саме вона показала не тільки собі, не тільки українцям, а й всьому світу, наскільки сильні, наскільки відважні, наскільки цікаві українські жінки і що вони спроможні зробити.
Я для себя отметила бы в первую очередь Анну Регину, Анну Ярославну, королеву Франции. Женщину, которая точно так же показала миру, что есть украинское государство, которая приехала туда не в качестве просто невесты с богатым приданым, но в качестве женщины, которая взяла в руки государственную печать. Анна Регина — это ее подпись, которая стоит на многих официальных документах, которая писала отцу оттуда: «Отец, в какую варварскую, темную, дикую страну ты меня отправил», такой ей показалась Франция на тот момент, и которая много сделала для того, чтобы эту страну приподнять в каком-то смысле. Женщина, которой мы можем гордиться и должны, конечно же.
В нашому проєкті «Слава Чернігова» ми пропонуємо обрати свого героя. У відкритому списку, який ми оприлюднили, там нині, принаймні я нарахував, десь близько 10 жінок. Хоча сам список вміщує щонайменше 100 імен. Це ми не допрацювали, чи жінок насправді так мало? Кого б ви могли запропонувати?
Я би звернула увагу і перш за все подякувала телекомпанії «Дитинець», яка започаткувала цей проект. Чому? Тому що була дуже приємно вражена. Дуже приємно вражена, що повернулися до цієї теми. І ясно, що якраз і працюючи над цим проектом, над його виконанням, ми дамо відповідь на питання. Те, що так мало жінок у цьому списку, я так думаю, що це проблема наша спільна. По-перше, автори історії, як правило, на 98% все-таки історію будують на чоловічих іменах. 2-3% тільки інколи бувають жіночих. От я думаю, ми сьогодні і будемо в історичному плані і справедливість доводити справедливість.
То на кого пропонуєте в першу чергу звернути увагу?
На рівні з Анною Ярославною я б хотіла поставити імена тих жінок, які уславили саме в історії Київської Русі. І тут на перше місце я б поставила княжну Чорну, Хоча це такий, знаєте, ну, можна сказати, і міфологічний образ може бути, і дуже багато легенд існує з її історією. Але ж все-таки давайте не будемо забувати, що оце рішення княжни Предслави Чорної саме загинути, але не стати дружиною підлеглим варягам, ну, будемо так казати, князя. І тому вона дійсно, саме головне, це як зразок такої вірності в коханні. Ну, як ми можемо не згадати дружину чернігівського князя Ігоря Святославича і героїню слова о полку Ігоревім. Тобто, як би там не було, але ж саме Ярославна – це зразок того, наскільки жінки сильні і мужні, наскільки вони в житті можуть бути поряд з чоловіками. Потім у вашому списку, в списку проєкту, є такий цікавий образ. Це образ чернігівського князя Михайла. Ми знаємо про те, що Михайло Всеволодович – особливий князь, який не покорився поганським богам, який залишився вірний своєму місту, і імена двох жінок пов'язані з його історією. Перш за все, це донька чернігівського князя Михайла Всеволодовича, яка після трагічної смерті нареченого постриглася в чорниці, була прекрасним лікарем, зціливши многих, і вона проголошена церквою святою Єфросинія Суздальська. Це є. Але ж у князя Михайла була ще і донька, і інша, яка прославила його як письменниця Марія Михайлівна. Це теж важливо, саме вона є автором життя про свого батька. Ну і, безумовно, я хотіла б повернутися в 19 століття. Це наші жінки-благодійниці, це наші жінки-освітянки. Я не можу не згадати про Віру Устимівну Дейшу Коцюбинську, яка була не тільки дружиною відомого чернігівського письменника, а уявіть собі, що це активна громадська діячка, член громадівського руху, одна із засновниць чернігівської просвіти. Завдяки Вірі Устимівні у нас сьогодні існує наша Чернігівська наукова бібліотека імені Коцюбинського. Поряд з нею тоді в Чернігівським земством співпрацювала з Чернігівською просвітою Софія Федорівна Русова. Якщо брати, наприклад, кінець 19-го, початок 20-го століття, це був такий особливий період, і він дав світу багато дуже визначних жінок, то тут ми говоримо і про таких діячок, як Зеркевич Карпинська, Лінинська Любов Павлівна, Дейша Сіоницька. Це відомі актриси, співачки, це люди, які долучилися до творення театру. На чернігівській сцені грала, хоч і не є уродженкою Чернігова, але ж грала Марія Заньковецька, неодноразово прибувала в наше місто. Також ми не можемо обійти Ми не можемо обійти і духовне життя нашого міста. Дуже багато в свій час зробила жінка, яка має відношення безпосередньо до духовного життя нашого сучасного міста. І завдяки тому сьогодні така багата в нас духовна історія, тому що були послідовники у цих великих святих, які дійсно на сьогодні зробили дуже багато, я так вважаю, для здоров'я духовного нашого міста. І це ігуменя Амвросія, це настоятелька Єлецького монастиря в Чернігові, тому що вона і будівельниця, і архітектор, і художниця, і автор книг про Лаврентія Чернігівського. Тобто тут така панорама, що я не можу, наприклад, зразу всіх сказати, тому що вже я знаю, що прогалини поступово починають закриватися.
Пані Віро, хто серед ваших улюбленців, можливо, є прізвище, про яке не згадала пані Лариса?
Ровно год назад мы в газете обратились к теме «Памятники женщинам, уроженкам Чернигова». Мы с коллегой, журналистом Сергеем Кириченко, обратили внимание на тот факт, что в Чернигове в принципе нет ни одного памятника женщине. Ни одного. Если не считать гипсовой фигуры Зои Космодемьянской, но дело в том, что Зоя Космодемьянская к Чернигову отношение имеет очень опосредованное. Ну, то есть никто не умаляет ее подвига, но к Чернигову привязать ее крайне сложно. Ну, как и эту гипсовую статую назвать на самом деле памятником тоже непросто. Мы подумали, что этот пробел необходимо заполнить. Мы составили список, похожий на ваш, но только там были женские имена. Он получился очень большим. В редакции мы долго дискутировали, кого же все-таки внести в десятку, то есть поставить на самые первые места. Отобрали 9 имен, 10-е оставили для читателей, чтобы они заполнили сами. И что у нас получилось? На первое место мы поставили, конечно, княжну Черную, как и говорила пани Лариса. Это фигура знаковая для города, давшая ему имя. Но если мы говорим о романтических личностях и о романтических страницах истории Чернигова, то нельзя не упомянуть Ладю Могилянскую, поэтессу, которую называли украинской Ахматовой. Плачуть зорі, вириваючись з пітьми, переможе молодая кров моя. Плачуть дзвони, ти така ж, така ж, як ми. Їм всміхаюсь, ви такі ж, такі ж, як я. Ладя Могилянская училась в Чернигове. Она училась в Институте народного просвещения, это теперь кооперативный техникум. Она в Чернигове публиковала первые свои строки. Здесь она прожила свою взрослую свободную жизнь. Почему свободную? Потому что она была репрессирована, осуждена, расстреляна. Мария Заньковецкая, актриса, которую называли так, сама правда, поэтическая правда. Но мы идем так, да, от поэзии к реализму. Безусловно, одно из первых имен в истории украинского театра.
Ви, до речі, намагалися перейменувати, принаймні у вас лунала така пропозиція, аби перейменувати театр Шевченка на Заньковецької. Що завадило, чи хто завадив? Чи ця пропозиція просто не була почута, от і все?
Совершенно верно, она не была услышана. Я думаю, что ситуация такова, что Есть Шевченко, которого нельзя трогать. Есть наше предложение, которое, в принципе, никто не готов слышать. И есть ситуация, которую можно поменять. Безусловно, величайший поэт, безусловно. Но из него пытаются сделать, точнее, уже сделали, фигуру каменную, забронзовелую. Его имя повсюду. И в нашем случае, ну, я думаю, что можно было бы вот пойти на уступку, чуть-чуть подвинуть Тараса Григорьевича и, нисколько не умаляя его авторитета, уступить место женщине и переименовать театр имени Тараса Шевченко в областной музыкально-драматический театр имени Марии Заньковецкой. Это было бы логично. Здесь нет несправедливости, здесь нет никакого жеста в сторону Шевченко негативного.
Пані Лариса солідарність проявила б?
Ні.
Чому?
Ну, тому що я б віддала перевагу Ніжину. Саме там перший крок її творчого життя починалося. Село Заньки, Ніжинський район, Заньковецька. І перша така проба саме на сцені аматорського театру в Ніжині. Саме там її почули вперше, побачили. Тут вона бувала наїздами.
Я соглашусь в том смысле, что мы вносим предложение, которое может стать началом дискуссии. То есть мы можем рассматривать целый веер имен, да.
Так, а так же не може. Да, ну так же не може бути, що все вже
И мы можем, да, то есть и мы со своей стороны ничего однозначно не предлагаем. Мы просто говорим о том, что в принципе имен много.
Повернімося до просвітницької хвилинки.
Ученица Ильи Репина, профессор Академии художеств, уроженка Чернигова, Ольга Делла Воскардовская. Прекрасная художница, автор одного из лучших портретов Анны Ахматовой. Я считаю, что ее не назвать нельзя, ее нужно отметить. Училась она здесь, опять же. У нас есть художественный музей. Мы предлагали возле музея поставить ей памятник, ну, хотя бы скромный бюст. Любовь Андреева-Дельмас, муза Александра Блока, оперная певица с мировым именем, покорявшая залы Парижа, например, выступавшая в Монте-Карло. Инна Бурдученко. Это мы уже переходим к советскому периоду. Я думаю, что, ну, многие сейчас на это имя живо откликнулись. Это прекрасная была актриса, трагически погибшая на съемках. Она родилась в Чернигове, она училась в Чернигове, она здесь впервые вышла на сцену, она работала в нашем же театре, сначала реквизитором, а потом она вышла. Первая роль ее здесь была Джемма в «Оводе». Вот. Мы знаем, что Инна Бурдученко — это где-то там, в большом советском кино. Опять же, она здесь, в Чернигове. А говоря о выдающихся именах, связанных с историей Черниговского музыкально-драматического театра имени Шевченко, нельзя не упомянуть имя Елены Павловны Латыш. Я считаю, что очень важно, чтобы эту женщину помнили, знали. Ее любят и знают сейчас театралы, а она заслуживает, в общем-то, общегородской любви на самом деле. Так много было сделано для развития и становления нашего театра ею.
А я пропоную послухати думки ваших колежанок, кого вони вважають взірцем серед жінок України та Чернігова. Про це далі у нашому відео.
Ну, мабуть, Софія Русова.
Мені подобається дуже Ганна Чубач. Це письменниця теж. Ну, але ж вона не з Чернігова.
В Чернігові для мене такою жінкою є Ірина Василівна Дорожкіна, тому що мене дивує її ентузіазм, її активність, її віра, ділові риси характеру.
Ярославну. Саме Ярославну, тому що я живу навпроти П'ятницької церкви, де я знаю, в свій час Ярославна і Ігор якраз і створили свою сім'ю.
Генеральний партнер проекту – народний депутат України Владислав Атрошенко. Спонсори проекту – кабельний оператор «Основа», благодійний фонд «Поліський оберіг», інформаційний партнер проекту «Чернігівська медіагрупа».
Начебто всі говорять про те, що Чернігів – місто, де домінують жінки, а жінкам жодного пам'ятника, жодного...
Дійсно, багато кого у нас немає. Багато жінок, які були уродженками Чернігова, які тут народилися, які тут виросли, які прославили наше місто своєю працею, своїми здобутками. Вони б могли і увічнити їх можна було, і могли б знайти тут місце саме пам'ятники, присвячені їм у нашому місті. Але ж все-таки це до цих людей повинна бути повага. Як повага до історії. Як же приклад дивитися, коли цей знаменитий пам'ятник у Новгороді Сіверському, коли стояла ця красива постать жіноча, такий жіночий образ, уособлення віри, уособлення такої любові до свого коханого чоловіка, до своїх дітей. І що сталося? Вандали обрізали ці нещасні крила у цього пам'ятника, які дійсно супроводжували, як розлітаються, знаєте, так, ну, тобто образ жінки, ну, тобто взяли, таким чином зробили. Тобто я не знаю, що може бути з цими пам'ятниками, ми то можемо їх встановити, але що далі? Як далі? Тобто спочатку все-таки повинно бути виховання і розуміння людей, навіщо вони потрібні.
Мы идем по городу, и мы не видим ни одного памятника женщине. И на подсознании откладывается у горожан, что в принципе заслуживает ли женщина какой-то отметки? Заслуживает ли она награды, знака, чего-то? Почему у нас стоит памятник командарму Фрунзе? Почему у нас стоит памятник... Ну хорошо, стоял памятник Ленину, я приветствую его снос, допустим. У нас стоит памятники князю Игорю, Шевченко, Пушкину, чернобыльцам, героям-афганцам, аллея героев целая. Где женщины? Где понимание того, что женская фигура тоже имеет какую-то важность, какую-то свою ценность? Где баланс, в конце концов, ну, Между влиянием мужского архетипа и женского, опять же, на то, что мы чувствуем в черниговском воздухе. Его нет. Мы считаем, что это нужно и можно исправлять.
Окрім пам'ятників, як можна наших чернігівських жінок про них розказати? Зрозуміло, що за допомогою ЗМІ, це цілком зрозуміло. Які ще варіанти? Видання книжок, брошур.
Я думаю, що доречним буде все-таки, ось у вас там в проєкті була дуже цікава пропозиція, це проведення циклу передач, щоб чернігівці почули. І конкретно не просто загальна, знаєте, а передача про конкретну особистість. Тепер у нас є такі прекрасні можливості, ті ж самі літературні, музично-літературні вечори. Використовувати, наприклад, діяльність нашого Чернігівського національного історико-архітектурного заповідника «Чернігів національний», художнього музею. Ми навіть не знаємо, наскільки там цікаве життя, які там проходять цікаві вечори. Їх просто зробити так, щоб доступна була інформація городянам і там проводити ці вечори. Відновити ті ж самі знамениті вечори, які проходили у будинку Коцюбинських, і там розповідати відомо про тих жінок, які брали участь. Я вже сказала про те, що я вже придумала десь тем 5, яких запропонувати їх буде значно більше для студентської наукової роботи. У нас є цікава бібліотека імені Короленка, окрім того, що вона є дійсно науковим таким центром нашого міста, але ж з її ім'ям пов'язана діяльність відомого краєзнавця Людмили Студьонової. Вона започаткувала таку сторінку, як жінки, чернігівчанки в житті видатних людей. І теж є всі можливості для того, щоб там, в стінах бібліотеки, розповідати про цих жінок. Тобто необхідне інформаційне поле.
Віро, які ваші були пропозиції?
Я бы дополнила. Ну, прежде всего, я соглашусь с тем, что в этом случае, как ничто другое, важно телевидение. Поэтому я тоже надеюсь, что появится цикл передач, который будет рассказывать о знаменитых уроженках Чернигова. Ну и я бы обратила внимание на наружную рекламу, на то, что на плазменные экраны, на ситилайты, на билборды, то, что мы видим в других городах, то, что в Чернигове почему-то в этом отношении не используется, ну, видимо, просто пока не догадались. Не так давно во Львове, например, неподалеку от площади Рынок, я наблюдала несколько больших ситилайтов, на которых были выставлены просто фотографии из семейных архивов. Старая Галичина. Возле них стояли сотни людей. Вот правда, каждый, кто проходил по этой улочке, задерживался и рассматривал. Хотя им эти люди, ну, собственно говоря, ничего не говорили. Просто лица, которых сейчас уже нет, просто взгляд из другого времени, другая одежда, другая обстановка, другая атмосфера. Это завораживало, это давало, ну, просто такой толчок для размышлений дальнейших. Если мы разместим такого же рода плакаты, которые будут рассказывать о наших женщинах, ну или просто о наших великих людях, с историей уже, то это будет иметь эффект еще больше, мне кажется. Как представитель средств массовой информации, конечно, я обещаю, что мы продолжим рассказывать о тех, кто прославил и прославляет наш город.
На цій романтичній ноті я вам подякую за розмову. Впевнений, що в цій студії зустрінемося ще не раз. Власне, дякую вам.
Спасибо.
Дякую вам.
А ми продовжуємо.
Після прем'єрного випуску ми отримали безліч різноманітних відгуків. Ми віримо, що проект «Слава Чернігова» викличе інтерес до історій відомих та маловідомих особистостей нашого краю. Ми потребуємо вашої уваги. Не будьте байдужі, долучайтеся до дискусії. Ми чекаємо на ваші пропозиції щодо відкритого списку, який оприлюднюємо під завісу ефіру. На все добре.
Помилуй нас грешных.
Генеральний партнер проекту — народний депутат України Владислав Атрошенко. Спонсори проекту: кабельний оператор «Основа», благодійний фонд «Поліський оберіг», інформаційний партнер проекту Чернігівська медіагрупа.
Помилуй мя грешного.